Тривога дуже швидко, на щастя, закінчилася, і додаткової розминки, я так розумію, не буде. Трошечки десь там розігріли м'язи, помасажували м'язи у роздягальні, в підтрибунному приміщенні футболістам. Трошки вони десь розбігалися, розходилися, і уболівальники теж повертаються. Матч дванадцятого туру. Це перший поєдинок сьогоднішнього дня. Вчора відбулося два матчі. Карпати виграли у лівого берега, Шахтар виграв у Чорноморця. Ну і сьогодні матч команд, які не перемагали дуже давно. Колос востаннє вигравав ще наприкінці вересня. Чотири тури після цього команда Олександра Поздєєва не вигравала. Ну а що стосується Ворскли, то остання перемога сьогоднішніх господарів, команди, яку капітанить сьогодні Олександр Скляр, датована ще шістнадцятим серпня. Ну, все швидко у нас відбувається перед стартом матчу, щоб плюс-мінус підігнати під таймінг. Зрозуміло, що і так матч розпочнеться пізніше, але найголовніше, що команди вже на полі і футбол е, має бути якнайшвидше. Велетень прибирає суперника, Хребчука, може вже Владислав подавати. Велетень віддає передачу, удар в один дотик, Ісенко забирає м'яч, не сильним вийшов удар у Дієго Сілви. Гарну позицію обрав бразильський форвард, і пас від Велетня чудовий пройшов, насправді дуже точна передача. Важливо було виконати якісно цей навіс із лівої ноги восьмому номеру Колоса на швидкості. Все дуже добре зробив Велетень. А ось у Дієго Сілви удар сильним не вийшов. Очевидно, навіс від Віктора Корнієнка. Дивимося. Корнієнко, удар єден над воротами. М'яч пролітає, головою пробиває не Гучек, не Ковталюк, а третій, про кого можна згадати в ритмі ось цієї верхової боротьби, це Самсон Єде. Подивіться, наскільки він був один взагалі поруч. Метра півтора нікого не було в момент удару Самсона Єде. Він наближався до Болівара. Оріховський розвертається, віддає Велетню. Велетень подає з місця, подає у штрафний майданчик. Хребчук головою вибиває, м'яч повертається знову у боротьбу. І ось він момент. Болівар! Ні, це Павло Ісенко, це не Болівар, це сейв голкіпера Ворскли. Чудовий момент Колоса. І гарна робота воротаря Ворсклян, який дуже вчасно вийшов з воріт. Павло Ісенко робить е- класний сейв. Важливо для цього голкіпера повернутися після попереднього поєдинку, коли вирішальний м'яч київське «Динамо» забило. Зараз Сантос відкидає назад на Оріховського, той передачу на правий фланг. Простріл, ось Дієго Сантос! Ну, <laughs> Дієго Сілва Сантос хотів головою пробити з висоти тридцять сантиметрів. Це не бразильська робота. Прекрасно, прекрасно розірвали оборону суперників гравці Колоса. І що намагався Дієго зробити, це загадка. Пірнав він на м'яч. Очевидно, що хотів його замкнути, але ж одна нога, друга нога біжить.
Ну так, це не може подобатися. Віктор Корнієнко на м'ячі. Тепер удар по воротах. Вирішив прямим ударом дев'ятий номер Ворскли зарядити, ні на кого не подавати. На жаль, мінімум ударів від двох команд. Мали ми один реально гольовий момент, якщо так дивитися відносно всього того, що відбувалося у першому таймі. Це момент Болівара. Помилка! Помилка зараз! Момент для Колоса і м'яч у воротах. Колос забиває. Колос забиває, скориставшись абсолютним провалом зараз оборони ворсклян. Ось так, нічого. Абсолютно нічого зараз м'яч залетів у ворота Ворскли. Вже не вперше у цьому сезоні Ворскла привозить м'яч сама собі. І Антон Салабай. Його вітають зараз партнери. шістдесят дев'ята хвилина, рахунок стає один нуль на користь Колоса. Давайте дивитися. Гучик віддає передачу. Хрипчук. Хрипчук м'яч втрачає і віддає передачу Болівар під удар Салабаю. Зв'язка форвардів спрацювала, але ж подивіться, що сталося перед цим. Хрипчук просто м'яч подарував суперникам. Данило Хрипчук, його помилка. Болівар сьогодні зробив асист. Він е, свій внесок у потенційну перемогу приніс дуже важливий. Він скористався помилкою суперника, викотив Салабаю на порожні ворота. За що грасіас венесуельському легіонеру. Салабай. Салабай пробиває по воротах по центру воріт, просив передачу і загалом дуже непогано Болівар відкривався. Салабай бачить партнера, Салабай віддає в коридор Болівару. Болівар відкривається Алефіренко. Болівар прострілює на Алефіренка. Виходить Ісенко, м'яч у руки забирає. На цьому атака Колоса завершується. Ну і можливість вийти в контратаку, звісно ж, буде. Салабай, шикарна передача. Просто фантастика. Удар Болівара. І чим там відбиває Ісенко? Грудьми Павло Ісенко за межами штрафного майданчика відбиває. Колоритний момент. По-перше, пас Салабая. По-друге, рішення Болівара бити практично з центру поля. По-третє, Ісенко, який зреагував так, щоб не рукою відбити. Була би червона і до побачення зараз. Ізотов на Ндукве, але бити ніхто так і не наважився. І контратака. Безбородько проти Скляра. Свіжий, свіжий Денис Безбородько проти Олександра Скляра. Безбородько пригальмовує, чекає підтримки, віддає передачу на Гусола. Гусол б'є по воротах. Нес... Е... Ісенко відбиває. Нестеренко не там був. Павло Ісенко відбив цей удар-простріл від Артема Гусола. Чотири хвилини додано рефері. Чотири хвилини є у Ворскли, щоб піти уперед.
Підбирання за ворскляними. Момент! Зараз може бути простріл! Єде над воротами пробиває! Ось він шанс Полтави! Ось він шанс, який марнує Ворскла. Єде, дев'яносто друга хвилина. Провал Колоса, абсолютний провал. Вони дали можливість прострілити і майже дали можливість пробити. Хто там кинувся? Салабай кинувся під м'яч і дезорієнтував Самсона Єде. Салабай допоміг в цьому моменті. Я переконаний в тому, що удар Самсона не вийшов таким чітким. Так, ось він носочком правої ноги Салабай зачіпає м'яч. І ось це заважає Самсону. Оріховський вибиває і вибиває, можливо, навіть на перемогу. Кілька секунд залишається до фінального свистка. Так, це перемога. Це перемога Колоса. Радіє Антон Салабай, він автор переможного м'яча, хоча ситуацію можна з інших боків, з різних боків розглядати. Помилка оборони, помилка Хрипчука, який подарував м'яч Болівару. І е, передача на порожні ворота для Антона Салабая, який забиває перший м'яч у цьому сезоні. Колос здобуває другу перемогу в цьому сезоні. Колос піднімається в турнірній таблиці на одинадцяту зараз сходинку, принаймні до того, як Верес не зіграв свій поєдинок цього туру. Верес завтра у гостях грає проти Оболоні. Складний був матч.